Приготую дуже ніжні сирники в духовці. Це дуже класний варіант для сніданку і саме головне, не треба нічого смажити. В миску всипаю сир, додаю яйце, білок, цукор, трішки солі та ванілін. Необхідно ретельно перебити за допомогою блендеру. Борошно поєдную з розпушувачем, додаю до сиру. Необхідно добре перемішати для того, щоб утворилась ось така сирна маса. Долоні змащую олією та формую сирнички. Перекладаю на антипригарний пергамент. За допомогою ложки роблю ось такі заглиблення для начинки. Сирники покриваю жовтком та використовую улюблену серію начинок Yagodar. Подивіться на цю начинку, там ціленька вишня. Це неймовірно ароматно та смачно. Необхідно обов'язково всім скуштувати. В центр кожного сирнику відсаджую начинку, але можна використовувати і ложку. Випікаю та подаю. Трішки оздоблюю крихтою мигдалю. Він класно поєднується з вишнею. Готуйте та смакуйте.